Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами поговоримо про прекрасну книгу, яка вийшла у клубі сімейного дозвілля, і це Кетрін Стокетт «Прислуга». З обкладинки ви можете зрозуміти, що на неї був знятий фільм, доволі таки непоганий, навіть коли я купувала її в книгарню, мені порадили передивитися і фільм. Однак я все ж таки схиляюся до думки, що книга краща. Я прочитала оцих там майже 500 сторінок буквально за 2 дні, тому що книга тебе тримає і захоплює. Про що ж вона? Про несправедливість у Сполучених Штатах Америки, коли людей афроамериканців принижували і вони могли бути лише служницями і виконувати якусь таку низьку соціальну роль і статуси. І тому це насамперед дуже дивно зараз читати такі речі, коли довгий час в США президентом був якраз афроамериканець. Однак ми всі розуміємо, що так було не завжди, і що оцей перехід від рабства до рівноправ'я, він був, можливо, ще й болючішим, ніж саме рабство. А «Прислуга» – книга про те, як афроамериканські жінки працювали у білих жінок, про ставлення одних до одних. Якщо з білими жінками це все більш-менш зрозуміло, вони вважали, що це лише обслуговуючий персонал, то з темношкірими це не зовсім так, адже дехто дуже прив'язувався до своїх сімей. Наприклад, вони могли прожити все своє життя в одній родині, виховавши там 2-3 покоління. І так само багато людей прив'язувалося до них. Тобто книга насправді дуже усебічно показує, що відбувалося тоді. Насправді не було все настільки жахливо, адже були прекрасні приклади. І ось одна з головних героїнь ламає стереотипи і починає дружити з прислугою. Але не просто так, вона має амбітну ціль написати книгу. Якраз кілька історій жінок, які працюють у білих сім'ях. І спонукало її до цього кілька речей, окрім бажання стати письменницею і журналісткою. Вона зіткнулася з нерозумінням з боку оточення. Наприклад, її близька подруга запропонувала для темношкірих прислуг будувати окрему вбиральню. Ну, тобто, що її діти і вона не хоче сідати там на один стілець з прислугою. І те, наскільки це було принизливо, ви теж можете прочитати в книзі. Мені здається, що вона чимось трошечки перегукується з «Зеленими помідорами» у кафе «Зупинка». Принаймні, мені чомусь вона здалася схожою, але якщо та книга мені не дуже сподобалась, то від цієї я була у захваті. Отож, 60-ті роки, США, Міссісіпі, просте буденне життя кількох родин, тут абсолютно небагато головних героїв, але всі вони мають настільки добре прописані характери, що коли ти читаєш цю книгу, ти ніби живеш з ними. От уявляєте, ви собі лежите, там сидите, не знаю, хто де читає, і таке враження, що ви там, що ви не тут, що ви зараз спілкуєтеся, їсте за цим столом, що ви бачите дітей, які бігають.
що ви йдете на вечірку. Ну, абсолютно, вам показують реальну живу історію, вас долучають до цієї історії. Якщо говорити про екранізацію, я її теж подивилась після прочитання. Вона мені сподобалась, вона, можливо, не є настільки добре знята по книзі, ну, тобто не та хронологія, але насправді екранізація дуже варта уваги і дуже таки непогана. Ну, це вам говорить людина, яка ненавидить, коли екранізовують книги і намагається навіть не дивитися. А якщо я її дивлюся, то мене вистачає там на 20-30 хвилин, потім я вимикаю. Тому, якщо вам цікаво почитати, якщо ви хочете зануритися в цю історію, в цю прекрасну історію, і дізнатися, чим все завершиться, чи вийде у них книга, і що буде з цього далі, читайте «Прислугу» від Кетрін Стокетт. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. Бувайте!